Вітаю вас, мої глядачі! Сьогодні хочу вам розказати, як я робила настойку із гриба веселка. Да, звісно, цей грибочок у нас росте навесні, влітку, також восени. Але якось так все не було часу з тих яєчок зробити настоянку. Поклала їх в морозильну камеру, це ще краще, коли вони там полежать. І зробила настоянку. Бачимо, які у нас красиві яєчки. Так, цей грибочок, до речі, до речі, в народі називають, знаєте, як прикольно мені було таке почути, да? Гриб панна, вискочка, фалюс нескромне, сморчок смердючий. Я думаю, дуже багато з вас знають, що гриб веселка дуже-дуже лікувальний і корисний. З цього грибочка, до речі, роблять і салатики, ну, вживають свіженьким його, да? Потім з нього роблять настоянки, також його висушують, приймають сухий порошок, а я робила настоянку. Значить, дивіться, дехто бере і ріже ці яєчка. Я їх різати не буду. У мене вони будуть ціленькими. Ну, деякі думають, ну, це їхнє право, да? У мене так. Значить, е, нема різниці, чи вони у вас порізані, чи у нас ціленькі. Да? Витяжка буде спиртова із грибочка, хоч цілого, хоч різаного. Так, значить, бачите, які у нас там гарненькі корінці їхні видно. Так, я беру на літр. У мене, до речі, самогонка. Я вважаю, що обов'язково потрібно робити, щоб у вас було все натуральне. Значить, на літр самогонки я беру триста грамів яєчок веселки. Ну, це я так розділила, то в мене буде трішки слабіше, але це таке. Я вам розказую про пропорції. Потім е, поклали яєчка, залили самогоночкою і ставимо на, настаюватись обов'язково у темне і не, не дуже таке, знаєте, гаряче місце. У мене є така кладовка, там у мене темненько, вікон немає, ну і там доволі прохолодно. І ставимо не менше, ніж на сорок днів, можна п'ятдесят, шістдесят, вона у вас у самогонці, так що стоятиме дуже-дуже довго. Потім приймаєте, ну, кожен для себе знаходить варіант, який підходить, ну, вам особисто.
Одна із найголовніших властивостей гриба веселки – це підтримка імунної системи. А ми всі знаємо, що таке для людини імунна система. Також, ну, друга така, знаєте, важлива властивість – це у веселки протизапальна дія. Він дуже гарно бореться із захворюваннями, пов'язаними із запаленням. Це такі як артрити, гастрити. Цей грибочок має дуже такі гарні якості, це як антиоксидантні властивості. Значить, ці властивості, до речі, допомагають знизити ризик розвитку раку та інших захворювань, пов'язаних зі старінням. Також він дуже допомагає знизити рівень холестерину в крові. І це дуже важливо, до речі, для здоров'я серця та судин. Ну і нарешті грибочок цей дуже допомагає знизити рівень цукру в крові, що робить його дуже корисним, ну, для людей, звісно, які хворіють на діабет. Так, друзі, сьогодні вернулася на містинку, де я збирала веселку. Да, і звісно, яєць я тоді багато позабирала. Зараз її вже небагато, але вона є. Вона он плодиться, я бачу ось. Дуже багато он яєчка у неї. Бачите, повикидала. Зараз я їх і меншенькі воно де. От, а ось сюди вона собі вже плодиться. Так, ось бачимо, яка вона, наша веселочка, всередині. Бачите, в них так, щас я вирву, наче ніжка, наче пінопласт. До речі, її можна їсти, пробувати. Воно де яєчко, з якого вона вискочила. І ось така, бачите, дуже така прикольна, наче пінопласт ніжка. Так, уже вона, бачите, пори з неї вже забрати, вона вже в нас така сухенька. Уже й пори, спори з неї позабирали комашки. І ось дивіться, я вам зразу і покажу. Ось тут у нас видно яєчко, але вже воно таке остреньке і вже таке, бачите, воно розтріскалося зверху. Ну, бачите, ось тут яєчко і тут яєчко, да? Уже видно, що звідси вистрелить ото такий грибочок уже. І буде рости. Уже це яєчко брати не потрібно, воно вже ось туге, уже прям як ви трогаєте, о, воно туге, і завтра вже там буде швидкість така, що капець, завтра вже тут буде гриб рости. Ось я прям нажимаю, все, тут грибочок, і навіть таке, наче вже зелененьке просвічується. Так, цей грибочок брати не треба. І це у нас буде оцей плодове тіло, так? І з нього такий виросте грибочок. Так, Значить, цей грибочок я забираю. Грибочок, яєчко. Оце в нас яєчко. Із такого яєчка у нас виросте, вже вистрелить. Ну, там он вже видно, зеленіє. От, і там така іде напруга, що це капець. Він прям все розриває, цей грибочок, і виходить на поверхність. Так, із такого, о, і ось сюди, бачите, видно, в нас ось ходила, і ось сюди в нас теж яєчко. О, ось таким, о. Так. І хожу, треба дивитись, вже як натрапили. Ой, красуня, яка на таку місцеву, ой, який великий. Беріть отакі кругленькі. Вже як вони такі будуть витягнуті, то вже, ну, принесете додому. У мене таке було, положила в холодильник, думаю, завтра я їх зроблю з ними все, що мені потрібно. Откриваю, і серед таких яєчок у мене вже гриб. Ну це капець. От. Тому беремо отакі кругленькі. О, оце у нас і веселкіни яйця, які славляться своєю користю, своїми лікувальними властивостями. Так. Веселка, он дивіться, бозна де. Якщо вам видно, он. А подивіться, де її яйця. Ось о, реально. Оце, о, молоденькі ці, о, взагалі тугенькі, такі гарненькі. А вони всі гарненькі, тільки тут дорослі. І ось сюди, куди вистрілила. Дивіться, забираю маленьке. Ось о. А вони бозна де. Ой, краса яка. Шукаю. Так, друзі, я думаю, відео було корисним. Прошу вас ставити лайк, писати коментарі, задавати питання. Також запрошую до себе нових підписників. І бажаю всім миру і добра.